Ніжинський міський молодіжний центр наповнений енергетикою та любов'ю. На сьогодні його відвідує понад 2000 молодих людей. А відкрито було у 19-му році завдяки старанням і запалу неймовірної ентузіастки Анжели Тимченко, яка завжди прагне творити щось цікаве та інноваційне. Події вирішили поцікавитися, у чому ж секрет успіху та звідки таке шалене бажання до роботи задля розвитку молоді.
Це почалося взагалі з Криму. Крим наш був, є і буде. Коли я ще зі студентських років почала працювати вихователькою в Алушті в таборі. Працювала 6 років поспіль, і моя найулюбленіша вікова аудиторія – це учнівська молодь від 14 років. Старші загони, ми з ними комплексна робота, така виховна на короткий період. Далі я вже працювала в загальноосвітній школі номер 15 психологом, соціальним педагогом. Там стало цікаво щось нестандартне. Там я пройшла вперше навчання медіатора, на Чернігівщині я була першою, хто навчився. Далі ми почали створювати психологічний театр, робити постановки психологічного театру «Социс», від якого, ну, чесно, підлітки плакали в залі. І це був той результат, якого ми очікували, бо ми там піднімали такі гострі соціальні проблеми.
6 років поспіль пані Анжела була координаторкою гуртка Ліги старшокласників у будинку дітей та юнацтва.
Вже тоді я пройшла сама навчання в програмі «Активні громадяни» і в програмі «Молодіжний працівник». І тоді я зрозуміла, що я не можу сидіти на місці. З молоддю можна, треба і працювати інакше. З громадою можна працювати, застосовуючи знання з проєктного менеджменту. Ми почали активно це застосовувати. Тоді ми вперше реалізували програму «Молодіжний банк ініціатив». Тоді ми зареєстрували громадську організацію «Лабораторія ініціативної молоді». І тоді ми провели опитування молоді щодо визначення потреби проблем в громаді і саме сфери дозвілля. І тоді молодь у 2018 році сказала, що в місті не вистачає безкоштовного вільного простору для розвитку молоді. І з цим, це все зібравши докупи, ми з нашою активною молоддю, членами громадської організації, звернулися до міського голови і почали адвокаційну кампанію зі створення молодіжного центру.
Головний секрет успіху – це працювати з молодими людьми як з партнерами, резюмує Анжела Тимченко.
Така тенденція до постійного саморозвитку, вона притаманна і мені особисто, і моїй команді. Бо якщо ми сьогодні зупинимося, завтра ми вже будемо нецікаві молодими людьми. І своїм же прикладом ми мотивуємо молодих людей розвиватися, навчатися і створювати щось нове. Ми створюємо той простір, де даємо можливість повірити в себе, в свої сили, заручитися командою однодумців і пережити ситуацію успіху, допомогти щось класне реалізувати в громаді. І, ну, власне, вдається, і це класно, і добре, що в нас вірять. Вірять і органи місцевого самоврядування, вірять і наші партнерські організації, міжнародні фонди, які підтримують нас для того, щоб ми це робили ще якісніше і ще більш результативно.
На сьогодні відвідувачами Ніжинського молодіжного центру є понад 2000 молодих людей. Майже 150 цікавезних заходів тут проводять лише за місяць.